Вітаю! Сьогодні наша увага буде прикута до сузір'я Журавель, фігури, що втілює елегантність у південній небесній півкулі. Він є одним із так званих південних птахів, які були відкриті в епоху великих географічних відкриттів. І знаєте, Журавель – це не просто якась красива група зірок, це, по суті, ключовий об'єкт для розуміння фундаментальних процесів у нашому всесвіті. Давайте ж почнемо розкривати його таємниці. Отже, наш аналіз буде структурованим. Спочатку ми розглянемо базові координати і те, звідки взагалі видно журавля. Далі поринемо в його історію. Потім, найцікавіше, дослідимо вражаючі астрофізичні об'єкти всередині нього. Розкриємо культурний символізм, навчимося знаходити його на небі і, звісно ж, підсумуємо його значення для сучасної науки.
Що ж, почнемо з першого розділу – «Профіль та видимість». Тут ми розберемо основні астрометричні дані. Це дасть нам чітке розуміння, де і як саме можна спостерігати це сузір'я з різних точок нашої планети.
Так, 365,5. Це число не кількість днів у році, а площа, яку сузір'я займає на небі у квадратних градусах. Це ставить журавля на 45-те місце серед усіх 88 сузір'їв. Тобто він не гігант, але й не карлик. На цій ділянці, уявіть собі, вона приблизно у 1800 разів більша за видимий диск повного місяця, неозброєним оком можна розрізнити 53 зорі.
Давайте візуалізуємо це. Уявімо нашу Землю з космосу. Сузір'я повністю видно всім, хто перебуває на південь від 33-ї паралелі північної широти. А це означає, що для спостерігачів, скажімо, в Африці, Південній Америці, Австралії чи Південній Азії, журавель постає у всій своїй величі, піднімаючись високо-високо над горизонтом.
Тепер давайте подумки перемістимося трохи північніше. У смузі між 33 та 53 градусами північної широти сузір'я з'являється лише частково, ледь-ледь видніючись над горизонтом. Наприклад, якщо ми опинимось на північній межі цієї зони, скажімо, у Лондоні, то побачимо лише найпівнічнішу його зорю – гамму журавля, і то лише на дуже короткий час.
Ну і нарешті, для всіх, хто живе північніше 53-ї паралелі, це, наприклад, Скандинавія чи більша частина Канади, журавель, на жаль, назавжди залишається за горизонтом. Кривина Землі повністю приховує його від нашого погляду. Це робить його таким собі ексклюзивним, суто південним скарбом нічного неба.
Другий розділ – «Історія на картах». Цікаво, що на відміну від стародавніх сузір'їв зодіаку, журавель – це, так би мовити, новачок на небесній сцені. Його поява безпосередньо пов'язана з епохою великих географічних відкриттів, коли мореплавці почали вперше систематично картографувати невідомі південні моря і, звісно, небо над ними.
Його шлях на зоряні карти був досить поетапним. Уявіть собі, кінець 16 століття, небезпечна експедиція до Ост-Індії. Голландські мореплавці Кейзер та де Хаутман вперше систематично каталогізують зорі південного неба. Потім, у 1598-му, видатний картограф Петер Планціус бере їхні дані і вперше наносить журавля на свій небесний глобус. І нарешті, у 1603 році Йоганн Баєр у своєму революційному атласі «Уранометрія» надає сузір'ю офіційний статус, який, власне, воно зберігає і донині.
І ось тут є один цікавий історичний курйоз. Планціус, той самий картограф, спочатку назвав сузір'я на честь іншого довгоногого птаха – фламінго або ж фонікоптерус. Але ця назва чомусь не прижилася. І вже Баєр у своєму атласі обрав більш лаконічну і, можливо, більш шляхетну назву «Грус», тобто «журавел». Так історія і зробила свій остаточний вибір.
Розділ третій. Астрофізична панорама. Ну що ж, від історії переходимо до самої суті, до фізики. Давайте подивимося, які ж дивовижні об'єкти ховаються в межах цього, на перший погляд, досить скромного сузір'я. Альфа журавля Альнаїр – це справжній небесний маяк. Просто уявіть собі сферу сліпучого біло-блакитного світла, яка обертається з неймовірною швидкістю 250 км на секунду на екваторі. Це у понад 100 разів швидше, ніж наше сонце. Така шалена швидкість призводить до того, що зоря сплюснута біля полюсів, наче трохи стиснутий м'яч. Не дивно, що завдяки своїй яскравості Альнаїр входить до списку 58 навігаційних зір, які тисячоліттями допомагали людям орієнтуватися у просторі.
А от бета журавля – це, по суті, погляд у майбутнє нашого Сонця. Це червоний гігант на пізній стадії своєї еволюції. Щоб уявити його масштаб, давайте помістимо його в центр нашої сонячної системи. Його роздута атмосфера поглинула б орбіти Меркурія, Венери і цілком ймовірно навіть Землі. Світність цієї зорі теж не є постійною. Вона пульсує, то розширюючись, то стискаючись, що робить її напівправильною змінною зорею. Можна сказати, вона дихає у повільному космічному ритмі.
А ось на відстані 60 мільйонів світлових років ми знаходимо справжній космічний танець – квартет журавля. Це чотири спіральні галактики, що замкнені у гравітаційному вальсі. Уявіть собі невидимі гравітаційні нитки, які простягаються між ними. Ці приливні сили розтягують їхні спіральні рукави, стискають величезні хмари міжзоряного газу і, як наслідок, запускають ланцюгову реакцію зореутворення. Яскраві сині спалахи, які ми бачимо, це народження тисяч молодих, гарячих зір, спровоковане цим космічним танцем.
У межах журавля ховається і червоний карлик Гліза 832, а біля нього екзопланета Гліза 832c.
Вона привернула величезну увагу астрономів через високий індекс подібності до Землі. Але не варто поспішати. Попри формальну схожість, її близькість до материнської зорі найімовірніше створює нестримний парниковий ефект. Це перетворює її на справжнє пекло, що більше нагадує розпечену Венеру, а не наш блакитний дім.
І, мабуть, один з найцікавіших об'єктів для тих, хто мріє про контакт. Зоря H211145 – це, по суті, близнюк нашого Сонця. Майже ідентична маса, температура, вік. Чому це так важливо для проекту SETI, який займається пошуком позаземного розуму? А тому, що логіка проста. Якщо ми шукаємо життя, подібне до нашого, то починати треба з систем, подібних до нашої. І ця зоря – один з головних кандидатів, куди сьогодні спрямовані радіотелескопи, в надії почути той самий сигнал.
Розділ четвертий – символізм. Тепер від суворої фізики ми перейдемо до світу міфів та культурних кодів. Давайте подивимось, які значення людство вкладало в цей візерунок із зірок.
Оскільки журавель – це, як ми з'ясували, нове сузір'я, воно не має класичного давньогрецького міфу, як, скажімо, Оріон чи Геркулес. Його символізм був запозичений з тих культур, де цей птах мав особливе значення. У стародавньому Єгипті та на Сході журавель асоціювався з пильністю, довголіттям, мудрістю і вірністю. Його вважали священним птахом, таким собі посередником, що з'єднує наш земний світ з небесним.
Цей символізм чудово ілюструє антична легенда, яку пізніше метафорично перенесли на сузір'я. Уявіть собі зграю журавлів, що спить. Один з них, вартовий, стоїть на одній нозі, а в іншій тримає камінь. Якщо він починає куняти, його хватка слабшає, камінь падає і будить його. І ось на небі сузір'я Журавель наче застигло у цій позі вічного стража, який своєю пильністю охороняє спокій південного небесного полюса.
П'ятий розділ – спостереження. Ну що ж, від теорії переходимо до практики. Якщо виникло натхнення самостійно знайти журавля на небі, ось кілька простих порад, які в цьому допоможуть.
Найпростіший спосіб – це знайти дуже яскраву зорю Фомальгауту у сузір'ї Південної Риби. Журавель знаходиться прямо під нею. Його найяскравіші зорі – блакитний Альнаїр та помаранчево-червона Бета – утворюють таку помітну пару, це і є ключ до ідентифікації. Навіть у звичайний бінокль можна чітко побачити їхній колірний контраст, а для власників телескопів справжнім викликом стане пошук квартету журавля. Він виглядає як група ледь помітних туманних плям, але погодьтеся, відчуття від того, що споглядаєш об'єкт на відстані 60 мільйонів світлових років, того варте.
І останній, шостий розділ – «Журавель як провідник». На завершення давайте підсумуємо, чому ж це сузір'я є настільки важливим.
Журавель – це, звісно, більше, ніж просто група зірок. Це символ невтомного людського прагнення до пізнання, яке не знає кордонів. Від практичної навігації давніх мореплавців до сучасних пошуків життя на екзопланетах, журавель продовжує бути нашим вірним провідником у безмежному океані космосу, нагадуючи нам, що шлях до зірок насправді тільки починається.